Так, всім доброго ранку, друзі. Що, собираємося їхати сіяти наше крайнє поле в цьому році. Попробуємо. Дасться, не дасться, побачимо до вечора. А так, все наче нормально. Все, ми погнали.
Давайте.
Да, поїхали.
Вам обід вести чи не треба?
Конечно, на півдругого.
На півдругого, хорошо, поняла, буду.
Щоб ми, бо ми до 12 тільки до поля будемо добиратися.
А так як останнє поле брать, чи кушечку брать?
Не, це що таке.
Ми вже з Ігорьком виїжджаємо до хлопців у поле, веземо обід. На полі покажу. Ось так упаковуємося. Зараз заїдемо в магазин, візьмемо свіжого хлібчика. Тут у нас компотик, посуд. Сьогодні на обід у хлопців буде борщ, гречка з відбивною, огірки з петрушкою, часничком. Все покажу на полі. Ну і до борща, звісно ж, сало, часник із чорним перцем. Ну і зелена цибулька. <laughs> Так що ми вже з Ігорьком зараз вирушаємо. Директор вже на базі. Да, директор?
Да.
Як справи?
Все хорошо.
Все хорошо, все, вирушаємо. Так, друзі, вже звернула, їду, так би сказати, вже найближче до поля. Вирішила показати вам трішки ґрунтової дороги. Вітер такий, що це жесть. На бобіку війду з відкритими вікнами, бо тут же ж немає ні кондиціонера, нічого. То машину здуває. Вітрюган сьогодні добротний. Ігорька завезла до Саніної мами, залишили в бабусі, щоб погуляв. Бо поки що, поки ми досліджуємо, на що в нього алергія і кашель сухий, то намагаємось максимально його в поле не брати, бо, можливо, на гербіциди, які зараз вносять, можливо, пиляка. Діти зараз не такі, як ми. Ми виростали в пиляки, в грязюки, все було добре, а зараз дітки на це все реагують. То їдемо. Дивилася по деяких полях, дощі були добротні. Позмивала.
То зараз вже доїжджаю до хлопців своїх. Ось і хлопці мої. В цьому ще краї це хорошо, бо я думала, мені треба буде їхати через усе поле. Але ні, вони ще тут. Працюють. Якраз засипаються. Так, вітер дує так, що будемо без коментарів, бо все здуває. Обідаємо. Просто буду показувати, що ми обідаємо. Так, борщ, огірки. Тут у хлопців гречка відбивна, сало на хліб і компотиком запиваємо.
Оля, маркер вже не слава.
Так, ну що, друзяки, от сіялись ми вже вчора. Сьогодні вже диски в нас в руках, шабаш. Консервуємо сівалку, розбираємо потихеньку. Ось дивіться, який тут ще під шестигранник. На цьому дискові у нас нема нічого, це на цьому обновленому від Ремсинтеза. То такі справи. Тільки бризкать, і вже в нас і вітри пішли, вже все стає файно у нас. Готовимось. Потихеньку зараз очепимо сівалку, помажемо, чепимо, зачепимо оприскуватель, кинемо кубовики, вже будемо готуватися до бризкання. Коли буде даватися, тоді будемо і бризкати. То такі справи у нас, друзі. Трудимося потихеньку. Дзвонив я до Андрія за кондьор. Сказав, або на цьому тижні, або вже з неділі приїде, заділає нам кондьор. Будемо далі лушпарить з кондьором. Поставимо ми вже МТЗовського цього радіатора і будемо лушпарити з МТЗовським радіатором. Бо Андрій мені каже, що це проблема у них така є. Що каже, він це алюмінієвий, типу, як автомобільний варіант, і йому не вистачає просто-напросто обдува, то він його одригує. Чого. То такі справи, друзяки. А так нічого, трудимось потихеньку. Собираємо всю сівалку, зараз перемажемося, поставимо її поки на цей, бо у нас треба опять варити. Лопнуло у нас все. Де транспортне? Внизу лопнуло, вона додавати буде косинок, бо не годиться.
Де вона там вона?
Та все, тут знизу опять пішла тріщина вже. Отут не було, а це вже отут ось тріснуло, можеш показати. Ось, бачиш, ось.
Угу. Да, я побачила.
Так все ціле, а от транспортне не видержує. Та їзди у нас трохи багато, і ще ж дороги.
Ну, ж переїздів багато.
Да, їм дороги, як то кажуть, боже боже. То такі справи. Дядя Вова вчора їхав 22 кілометра 2 часа. Десь так. То такі в нас справи. А так потихеньку займаємося. Зараз перемажемося, видаємо удобрення ще. Та й поки поставимо їх, хай стоять.